Колісник, Колісник! Який м'яч! Просто фантастика! Це шедевр. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Колісник. На сьогодні це без питань найкращий забитий м'яч чемпіонату Дніпра і весь цей день, взагалі весь другий тур. Шукалов! І ось це обіцяв. Шукалов, тут вітання, звісно, брату Дмитра Шукалова. Народилася донька і дуже, дуже бажав забити. Шукалов це також дуже класний м'яч. Сметанін відкривається, пробиває і забиває Гліб Сметанін 1-0. Відкрився класна, класна передача і потужний удар від восьмого номера. Шоста хвилина поєдинку, м'яч забиває Гліб Сметанін. Момент, а тут же забули, не встежили за Олександром Трубіциним, 1-0. Привітання, звісно, нагадаю, вчора сьогодні у Дмитра Шукалова народилася донька. 23 хвилина поєдинку, м'яч забиває Олександр. Зупинки гри! Радислав Люлька! І як саме вчасно не зупинили гру арбітри. 25-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Радислав Люлька.